Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Щойно завершилася сесія е, міської ради. Я сподіваюся, що це остання сесія в цьому е, році. Ми, е, депутати, ми ухвалили бюджет е, на цій сесії. Це бюджет, це наш документ на наступний рік. Хочу сказати, хоч це, це була остання сесія, ми, як завжди, виділили кошти військовим. Е, десять мільйонів гривень виділили кошти на військових ще на цій сесії. І е, ну, запропонували, і депутати прийняли на той рік е, не менше, ми прийняли в бюджеті сто мільйонів на підтримку військових. Ну, це я хочу сказати, що це найменше е, сто мільйонів. Ну, звісно, менше не будемо, а якщо будуть кошти, то ці, ну, військова допомога буде збільшуватися. Я е, хочу сьогодні подякувати всім підприємцям. Я хочу подякувати великим підприємствам, це е, порт, АМПУ, е, рибний порт, судноремонтний завод, всі ті підприємці, які е, дають змогу нашому місту працювати, платять налоги, і місто живе. І е, у нас дуже велика соціальна програма прийнята на двадцять шостий рік. І харчування діточок перших одинадцяти класів прийнято. То хотілося б всім подякувати і ще раз дякую, даю слова вдячності нашим депутатам, що ми цей рік пройшли стабільно. Депутати приходили на сесію, голосували, да, кожен має свою думку. Ну, це головне, що ми рішення приймали, місто живе. І я хочу сказати, що ми знаходимося в таких умовах, коли ми повинні об'єднатися і робити свою справу. Бажаю всім тихої, тихого дня, тихої ночі. Хочу вам сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.